Всім привіт, це Бодя Про, і ми сьогодні будемо грати у пабг. Давайте ми зараз приземлимося, далі уб'ємо ось цю людину. Максимально обережно. Так, давайте ще одного максимально криво уб'ємо, як можна було це зробити криво. Ну, убили якось. Зараз залутаємо ми його. Ось о, ще одну людину зараз уб'ємо, чом би й ні. Ми собі біжимо, нікого не трогаємо, і ось тіпочок. Давайте ми його зараз уб'ємо швиденько. Кинемо йому хаєшку, щоб він не встав. І доб'ємо. Я знайшов машину, зараз ми їдемо туди, там, де багато людей. Тут нашого тімейта нокають. Зараз ми їдемо туди, там, де ми зможемо його возродити. Ми вже ось приїхали, давайте ми його возродимо швиденько. Тут я чую людину, зараз ми його швиденько заберемо. Він по нам стріляти почав. І ось тут я максимально затупив, тому що я дивлюся на тіпочка, який лутається, потім я стрибаю, і він мене убиває, як завжди, звісно ж. Всім пока!